Доброго дня, друзі. Це вирішив показати вам таку красиву форму винограда. Це в мене тут прививочка зацепилася. Ось де. Минулорічна прививка. Де вона? Ось де була. І пішло в мене несколько лоз. І зацепилась одна гроночка. Це гібридна форма писанки Олега Михайловича Ельвіра. Тоже вона вже зріла давно. Напомню, що виноградник у нас в цьому році тут вимерз. Це все заміщаючі почки. Ну, одна гроздочка зацепилася. Дуже красива така, як йожики торчать. Отака ягідка. Вже вона давним-давно спіла. Вже її тут пообщіпували зверху он трошки. Ну, вирішив показати, бо бачу, що доїдять скоро. І тут ось де якийсь на пасиночку он зацепилася. О, якийсь он пасиночок пішов. Ну, я думаю, і ця я визріє. І ще часу хватить їй. Тоже ягода середніх розмірів. Ну, така непогана ягодка. Така тугенька. Попробуємо на смак її. Ягода не водяниста. Вона така м'ясисто-сочна. Цукор дуже хороший вже набрала. Хороша гармонія. Мускату немає. Ну, дуже ранні сроки в її. Вона разом із цимусом у мене получилась. Ну, такі як йожички, красива гроздочка. Це в мене одна прививочка тут. Ну, я буду пару кущиків досаджувати її. Мені ця форма сподобалась. Це Ельвіра. Писанки Олега Михайловича. Зараз ось рядишком перейдемо, теж прививочка у мене є. Тоже зацепилася декілька гроздочок. Це мускат медовий. Опришка. Тоже це з заміщаючої почечки все пішло у мене. Я думав, нічого не буде. Ну, зацепилось. Невеличкі гроздочки такі, ягода непоганих розмірів така. Ну, така грам 14-16. Вон я покажу. Ну, це ж перший урожай, да ще й заміщаючі почечки. Ой, дуже хороший мускат уже набрала. Чуть-чуть цукорку ще надо добрать, чуть-чуть їй. Ну, тоже задержка 2 недели у нас тут. Ну, мускат уже яркий, яркий такий мускат, що аж такий не то цитронний, не то якийсь, ну, інтересний вкус такий. Тоже непогана форма.
Лоза вже теж почала визрівати. І тут ось дуже нормально визріває лоза в його. Ну, я думаю, теж будемо досаджувати. На прививочки подивились, провірили. Непогана форма. Ну, будемо наблюдати. Наверное, ще кущик треба досадити, бо дуже смачний. І ягода не мелка, і тріску немає. Ні на Ельвірі тріску нема, ні на мускаті медовому. Ну, ось от сонечка трошки ягодочку припалила, видно, ну нічого, вона не гниє, нічого. Все буде нормально. Це мускат медовий. Все, до побачення.